Прийміть всі вітання із чудового міста Миргорода, міста курорту. Я так розумію, що сьогодні, мабуть, ми повинні обговорити чи обговорюємо вже кілька таких ключових тем. Ну, по-перше, це тарифи, по-друге, це субсидії, по-третє, енергозбереження і на фоні все-таки децентралізації, ту, яку останні 2 роки фактично місто Миргород все-таки відчуло. Що я хочу сказати стосовно тарифів. Тарифи при всіх плюсах і мінусах повинні бути економічно обґрунтовані. З одного боку, тому що це комунальні підприємства, це там також люди, які повинні отримувати зарплату, які також розчитувати за енергоносії і інше. З іншого боку, тарифи повинні бути посильні для людей. Це однозначно. Тому якщо вони не посильні, значить їх повинно дотувати чи бюджет, чи, я переходжу до наступного, це субсидії. Очевидно, субсидії, як самі по собі, це не панацея, і це я бачу, що це тільки на певний період, можливо, для переходу такого, коли різко підвищуються тарифи і збільшується кількість субсидій. От, наприклад, по місту Миргород я можу сказати, що 70% населення користується субсидіями, і плюс ще близько десь 5% ще мають певні пільги, ну, відмовилися від субсидій, але мають певні пільги. От така ситуація. Але якщо ми це протримаємо досить значний час, то ми втратимо інше, наступний крок – це енергозбереження. Тому що субсидія не сприяє енергозбереженню. Але разом з тим енергозбереження впливає на тарифи. Чому? Тому що чим більше ми будемо зберігати, дає можливість населення зберігати тепло те саме в оселях, тим менше вони будуть платити. Ну, знову ж таки, приклад останній я закінчив. Місто Миргород повністю забезпечило встановлені лічильники в багатоповерхових будинках. І це дало можливість знизити тарифи десь на 20%. Ну, не тарифи, а плату. Ну, дякую.